Треба брати сокиру і рубати. Друзі, привіт усім! Сьогодні я знову виїхав на риболовлю на кригу. Ще погода, да, подарувала нам таку можливість порибалити з криги. Тому я приїхав, мороз сьогодні такий, мінус 13 було вранці. Коли виїжджав, хочу поставити флажки, порибачити на щуку, тому що скоро заборона на вилов щуки, тому що треба трошки половити щуку. Само сходить сонце гарно, тому буду розставляти жерлиці і чекати на покльовочку. Сьогодні я не один, ще зі мною є два товариші. Тому, думаю, буде рибалка цікавою і, можливо, результативною. Все, йдемо розставлятися. Опа, пішла. Опа, пішла, перша є. Є. Якась хороша. Є, братан, півторачка. Краса, ні? <laughs> Є. Ой, яка красунечка. Ну що ж, друзі, перша щучка є. Тільки почав розставляти десь. Пройшло хвилин 5-7, може, як я цю поставив жерлицю. Це друга по рахунку. І вже покльовка, от така щука. Може, півтора не буде кілограма. Ну, але думаю, що кіло 200 це точно має бути. Хороший, хороший екземпляр. Дивіться, яка красуня, обмерзлий хвостик. Опа-на. Друзі, а у мене знов загаром збоку, дивіться де. Біля цієї. Тому йду знову перевіряти. Що це таке тут? Першу, яку я ставив. Тілець ще не накидала, треба найперше перевірити. Ні, вроді не. Голова опа, крутить даже. Даже крутить. Ай, шнурочок. Невеличкий. <laughs> Друга. Але також приємно.
Такий от шнурочок клюнув. Цього, звісно, відпустимо. Хай живе. Тільки гачка заберемо від неї. Да, треба плоскогубчики взяти. В санях. А так відчепив. Отакий ножичок другий. Відразу. Давай, малече. Фух. Трошки за очерет зайшов і не бачу, що в мене тут горить. Не знаю, скільки вже часу. Фух, вроді вся ліска нормально. Фух. Чекаю чуть-чуть. Може вона десь ще недавно клюнула. А як тут трохи вимотала, бачу. Є хтось невеличкий. Мабуть. А, да, вон який шнурок. Сі, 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 малече. Сі, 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 я ж тебе відчеплю і відпущу. Чого ти переживаєш так? О, все. Другий такий клецик. <laughs> Давай, мала, рости велика. Прапорець піднявся. О, тут щось заворушилося. Жилка ніби. О, пішла як. Пішла як пішла, о. Є хтось, але, мабуть, невелика. Не дуже б'ється сильно. Ну да, шнурок. Ех, шнурок. Ну нічого. То вже яка у нас буде по рахунку четверта. Цей. Короче, це шнурочок такий. 200 грамовочка. Давай, мала, йди. Собі. А, є он невеличкий який. Щупачок. Щупачок, а такі шнурки сьогодні клюють. Хай пливе назад зразу.
Так. Вимотала всю леску. Це вже цікаво. По-перше, засунула Бог зна куди. Точно. О, вийшла. Щось нормальне, мабуть. Щось є, чую, що щось є. Ще креп затягнула. Тут була така натяжка. Так, бачу леску.
Будемо рубанити, що я знаю.
Йде, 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 йде.
Що, видно леску?
Да, сюди, близько видно не підходь.
Давай натягну, чи так не видно, чи так видно.
Я не підходь близько. Вона десь за цю черетину, я бачу, тут блискала. Точно, що вона десь тут, але...
Опа, а во пішла.
Велика?
Ти що, я... А во стоїть, о, хороша, хороша.
Вона вийшла чи ні, думаю?
А во стоїть, бачиш?
Просто чи вона не заплутана за очерет?
Я не знаю, зараз побачу, як тягнув.
Іменно, що заплутана чи.
Не дергає даже її.
Але хороша, да?
А во, бач, стоїть. На кілюха буде по-любому, диви, а?
Дергається. А ти її чухаєш, видно. О, хороша, хороша. Ця залікова по-любому.
Отакий екземплярчик. Ха-ха.
Хороша.
Ти ж. О, це пішло в желудок.
О, ця то вже така залікова по-любому. Щука, тут кілограм її буде спокійно. Да, зажувала то вона крепко, але я виню. Ще й живець живий даже. О. Ця знімаємо. Хороша, да?
Ну, буде хороший щук.
Ух, а я вже думав її смикати, рвати. Покажу вам зараз мій сьогоднішній улов. Такий непоганий. Вже доволі. От такі от дві щуки. Десь по кіло. Це може кілограм, може чуть більше. Ця то точно що більше, така хороша. З животами. Такі два трофеї. Ну, це не трофеї, але дві залікові риби. Дивіться, яка просто краса тут скрізь. Видно все, абсолютно. Ох, щука пішла вон. Невеличка.
Так, в мене на очах, можна сказати, загар відбувся. І відразу крутила, крутила так сильно. Опа! О, хороша якась. Он дойде. 1,5 кіля. Ух ти. А може й більше. О, ходить піді мною. О, пішла туди далі. Он де геть ходить. Тільки не зайшла в очерет. Іди сюди. Іди сюди. Все, зачепилася. Ну, от вредно. Зачепилася. Зачепилася. <laughs> Прикольно дивитися, як вона ганяє під льодом. Зараз я вам покажу може. Ой-ой-ой-ой-ой, пішла. Вон де, дивіться, під льодом вона ходить, не знаю, чи видно, чи ні. За очерет зачепилася вже. Вон де, дивіться. Яка стоїть за очеретиною. Треба брати сокиру і рубати. Ой-ой-ой-ой-ой. Що ж ти робиш там? Хай зараз я прийду.
Дайте раз вітер дам, да?
Щоб хоч не одірвалася. Вже, мабуть, нема. Як її взяти, а? Як її взяти? Не можна взяти, хоч ти що хочеш.
Бачите, як можете? Зараз я прийду,
Десь нема вже. Ні, є. О, тримаю. Залізку. Отака, дивіться, сьогодні найбільша. О, красуня. Ой ти красунька вона. Друзі, я її взяв. <laughs> Як тобі?
А все-таки вирубав, спів. Хороша, ти що?
Більша за те чуть-чуть.
Ну, це йде. Ти що, то це вже здорово?
А вже йде півтора.
Як мінімум, та ти що?
Братан, тільки одрубав. Ну, взяв.
Ти дзвонить.
Хай дзвонить, що я.
Флаги горять, дзвонки йдуть.
От як крутить красиво, а? Сюди під того. Ось залізка. Сюди. Далеко зайшла. Ех, мабуть, нема нічого. Нема, відпустила. Та ти що? Вимотала ліски багато і не вчепилася. Ой, з цією рибою треба сісти поїсти, бо я бачу, що так можна ходити і до вечора. Десь сюди. Щучка вже перестала трохи клювати зараз. Деколи збиває, видно, якийсь мальок. І все на тому. О. Зараз я тут перекушу, мені Іра сьогодні вранці встала 5 годин зранку. Нажарила відбивних, положила хлібчика, капусти, шоколадку. Зараз смачно перекушу. І далі рибалити. Хай поки щуки там почекають. Бо зараз буде, я думаю, скоро вечірній кльов. То треба бути наїдженим, щоб потім не хотілося. Чайок є. Отак.
От краса яка. Дякую, Іра, тобі за обід. Так, де то там наше м'яско? Ай, яка смакота. Коротше, такий лайфхак. Якщо у вас не клює щука, перестала клювати, да? І вже ви все зробили, що могли. Ще є один варіант, то можна сідати і їсти. О. Все, друзі, щось з кльовом геть погано. Перестала з обіда зовсім клювати щука. Не знаю, де вона поділась, звісно. Ну, не клює, значить, треба перекуситися трошки. Я думаю, що ще якась година часу у нас є точно. Будемо чекати на вечірній кльов. Вже от це буває саме вже як сонце сідає, вже аж навіть починає темніти так трошки на дворі, от тоді саме ще буває вихід щуки. І дуже часто це буває велика щука. Тому я думаю, ще в нас надія є. Так, друзі, перекусив. Трошки набрався сили, як поїв, здається, аж. Вже якось знову хочеться потягати щучку. Хочеться, щоб вже був кльов, бо такого як втомишся довго немає і не поїсиш, то вже якось і не хочеться ту рибу ловити, вже як то й додому хочеться. А як поїв, то таки зовсім наче себе почуваєш. Вже знову появляється охота щось ловити, щось шукати, переставляти. Ну, ходжу поки що броджу, чекаю на покльовку. Сподіваюся на вечірній кльов. Товариш пішов десь шукати окуня ловити, казав за його жерлицями теж приглядати, якщо буде клювати, то щоб витягав. Тому Друзі, ще на вечір один трофей вирішив клюнути. Тільки я пройшов ще понад цією жерлицею, тут в мене навіть немає прапорця. І вона затарабаніла, і я дивлюся, крутить, крутить постійно. Призупинилась. От, крутить як. Ох, як крутить. Вже немає. Немає. А ти що? Як? Як таке може бути, га? Так гарно йшла, крутила. Треба було почекати більше. Хай би вона ще довше покрутила. Ах. Ну от, друзі, і все, закінчилась риболовля на сьогодні. В принципі, я задоволений результатом. Я норму впіймав на одного. Думаю, десь приблизно так і буде 3,5 кілограми. От. І все. Їдемо додому. Щука клювала тільки до обіду. З обіду вже, ну, фактично в мене не було. Ну, покльовки були, типу, збивали там, але нічого я не витягнув взагалі. От така була риболовля. Можливо, ще до 15 лютого попробую виїхати ще на щуку попробувати. Якщо в мене вийде, буде час, то ще половлю. І обов'язково покажу. Все, дякую всім за перегляд. Хто дивився, не забудьте поставити вподобайку, якщо сподобалася риболовля. І до зустрічі знову десь на риболовлі.